Привіт, Запоріжжя! Це топ новини дня від п'ятої редакції. Зносять цілий під'їзд будинку сорок чотири на проспекті Соборному. В ході демонтажу виявили, що тріщина від вибуху ракети йде до цокольного поверху. Утім, на темпах відбудови це не позначиться, кажуть у ЗОВА. На відновлення поверхівки планували витратити сто тридцять мільйонів гривень з держскарбниці. Тепер можливі корективи. Чотири авіаудари нанесла армія Р Ф по Гуляйполю, Новоданилівці, Новоандріївці та Омельнику. Ворожа артилерія гатила по Степногірську та Зеленому Гаї, там палала будівля. Сонячні панелі в О С Б Б. У Запоріжжі на вулиці Василя Сергієнка мешканці встановили на даху багатоповерхівки шість сонячних панелей по п'ятсот п'ятдесят ват. Забезпечують ними освітлення та відеоспостереження у будинку. У сонячну погоду в десять разів перевищують свої потреби в енергії. Троє запоріжців торгували вогнепальною зброєю та боєприпасами. Правоохоронці провели серію обшуків у автомобілях, гаражах та вдома у злочинців. Знайшли зброю, набої, телефони та шістдесят тисяч гривень. Гори сміття площею дванадцять із половиною тисяч квадратних метрів роками лежать між селами Михайлівка та Криничне Запорізького району. Днями туди навідалася Державна екоінспекція. Висунули вимогу до Михайлівської сільради ліквідувати сміттєзвалище до вісімнадцятого серпня, оскільки воно погано впливає на довкілля та порушує природоохоронне законодавство. Зе Ес У відкинули російських окупантів на Оріхівському напрямку, але ворог зміг просунутися біля Роботиного у Красногорівці та неподалік Урожайного, що видно на мапі Діпстейт. Мешканці Запорізької області можуть отримати житлові субсидії для купівлі твердого палива на опалювальний сезон. З початку року призначено субсидії та пільги для двох тисяч сімсот сорока дев'яти сімей. Прийом заяв триває. Зек ошукував громадян просто із СІЗО. тридцятидворічний ув'язнений із Запоріжжя телефонував жителям різних областей, представлявся родичем і просив гроші на лікування. Так видурив майже п'ятдесят п'ять тисяч гривень. Поліцейські вилучили у злочинця мобільний та сім-карти. сімсот тисяч боргів за комуналку зафіксовано в Україні. Найчастіше не платять за опалення та воду. Боржників найбільше у Дніпропетровській області – понад сто тисяч проваджень, до прикладу, у Запорізькій – сорок чотири тисячі. А більше новин шукайте у телеграм-каналі П'ятої редакції. Підписуйтеся, аби бути в темі.